Доброго вам здоров'я, шановні! Сьогодні поговоримо про стрітенську воду. Минулого року в мене виходило на цьому каналі дуже цікаве відео про стрітенські свічки, що з ними робити, що не можна робити, як їх правильно освячувати, які вони взагалі мають бути. А сьогодні, цьогоріч, я вирішила зробити окреме відео про стрітенську воду, бо так само дуже багато питань буває у вас про те, як її правильно святити, де її потім зберігати, в чому її взагалі нести, звідки її нести, де її набирати і для чого вона взагалі підходяща, ця стрітенська вода. Тож про це і поговоримо в цьому відео. Додивіться його до кінця, ставте лайк, вподобайку, діліться обов'язково цим відео, розповсюджуйте, страюйте в групи, в телеграм-групи, вайбер-групи, на Фейсбук, просто в соціальних мережах діліться і обов'язково пишіть коментарі, чи ви зберігаєте стрітенську воду, що ви знаєте взагалі про стрітенську воду, і пишіть, з якої місцевості, з якої місцини. Буде дуже цікаво, я думаю, що всім глядачам про це почитати. Стрітення відзначають 2 лютого на згадку про подію, коли свята Діва Марія на 40-й день після народження принесла маленького Ісуса Христа до Єрусалимського храму. Там немовля зустрів праведний старець Симеон, якому було провіщено Святим Духом, що він не відійде в засвіти, доки не побачить на власні очі Спасителя. За церковним переданням, Симеон жив дуже довго, і цього дня з Божого натхнення прийшов до храму. Саме ця зустріч і дала назву свято, адже слово «стрітення» означає саме зустріч. В народній традиції на стрітення до сходу сонця набирали воду з криниці, а потім освячували її в церкві. Стрітенську воду вважали цілющою, подібною до йорданської. Вірили, що вона не псується цілий рік і з часом набирає ще більшої сили. Також в цей день освячували свічки громниці. За повір'ями, вони захищають від грому, весняних повеней і морозів, оберігають посіви та дерева. Звісно, шановні глядачі, відео про стрітенські свічки ви знайдете на нього посилання в описі під цим відео. Але головне, що я хочу сьогодні розповісти, так це те, що на стрітення саме освячують воду, її вважають цілющою і такою, що допомагає від недуг різних та злого ока. За давнім звичаєм опівночі на стрітення набирають воду із 3 колодязів. Вірять, що саме вона має особливу силу. Цією водою можна окропляти хворих, а також в давнину наші предки цією водою купали дітей в такій воді, сподіваючись на захист і здоров'я. Тож, як і коли слід набирати та святити воду?
Основний спосіб отримання стрітенської води – це освячення її в церкві під час урочистих богослужінь в день свята Стрітення. Кожна родина в давнину намагалася мати вдома таку воду. Існували і інші давні звичаї заготівлі такої води ще до освячення, до походу до церкви, і вони корелюються саме з природніми циклами. Воду брали з криниці рано вранці, до сходу сонця. Також побутував звичай набирати воду опівночі з трьох різних колодязів. Ще можна набрати воду зі стріх, розтоплюючи бурульки, також можна збирати талий сніг. Наші предки вірили, що така вода має особливу чудодійну силу. Набираючи воду, промовляли таке замовляння: «Земле, земленько» або «Криниця, криниченько, дай мені води від всякої біди». Важливо зазначити, шановні глядачі, що обов'язково при освяченні стрітенської води за народними звичаями треба, щоб посудина, в яку будуть набирати цю воду, була не почата, тобто нова. Підійде для цього, як я вже сказала, вода з неба, зі снігу, з бурульок. Але в народі церковне освячення вважалося не єдиним способом освятити воду саме на Стрітення. Народний метод освячення такої води полягав саме в зустрічі. Тобто хтось із кимось має зустрітися. Ну, людина, що набирає цю воду або несе цю воду додому, має зустрітися зі своїми родичами, принести їм має цю воду або передати цю воду. В цифровому архіві Слобожанщини сказано про це таке. На Стрітення мужик іде до колодязя і набирає воду, а мати встрічає по дорозі, набирає воду в бутилку, ставлять її. 5 год стоятиме ця вода і не спортиться. Ця вода називається стрічна. Ще там сказано інший трішечки спосіб, але схожий, зрештою, на попередній. Стрітення як празднують, тоді йдуть, ну, хоч перед світом йдуть, не іменно і о 12 ночі так само можуть йдуть по цю воду, і оця вода дуже згідлива. Ти набираєш воду, несеш до порога. Мати чи батько відчиняють двері і беруть у тебе через поріг воду. І в цей момент, за народними традиціями, народними звичаями, відбувається освячення цієї води народним методом. Вона, кажуть, ця вода така згідлива. Вона має магічні, лікувальні властивості. І ця свячена водичка, нею кроплять сараї, худобу кроплять, все обійстя можна окропити взагалі, все, що у вас є, так само можете окропити цією водичкою. Свячена стрітенська вода, як вважалося, не псується протягом року. А побутувало вірування, чим довше вона зберігається, тим більшу силу має. Зазвичай її тримають на покуті або біля ікон. Для чого потрібна стрітенська вода і як її правильно використовувати?
Сфера застосування стрітенської води була надзвичайно широкою – від лікування людей до господарської магії. Водою натирали хворе місце, вірячи у зцілення. Вона вважалася помічною при внутрішніх захворюваннях та для загоєння ран. Стрітенську воду використовували від вроків та пристріту. Це було найчастіше використання. Водою вмивали або кропили людину, щоб зняти зле погане око. Стрітенською водою кропили синів, яких виряджали в похід у військовий, а також чумаків перед далекою дорогою, щоб вберегти їх від біди. У цій воді купали дітей, щоб вони були здоровими. Ще стрітенська вода використовувалась дуже активно в господарстві. Свяченою стрітенською водою окроплювали худобу, щоб вона не хворіла та давала більше молока. Особливо важливо було покропити тварин під час першого вигону на пасовисько навесні. Пасічники окроплювали нею вулики на початку сезону, щоб бджоли були здорові та добре роїлися. Стрітенську свячену воду використовували під час першої оранки та сівби. Господар брав її з собою на поле разом з іншими ритуальними предметами, зі свічкою стрітенською, хлібом і так далі. Повернувшись із церкви на Стрітення, господар кропив стрітенською водою хату, вугли, кутки тобто, та все-все своє господарство, щоб захистити дім від нечистої сили та призвати добробут. Також нею кропили криниці, щоб вберегти воду від злих духів. Дівчата використовували стрітенську воду для приворотів. Вони набирали воду з 3, 7 або 9 криниць і намагалися дати напитися хлопцю, за якого хотіла вийти заміж. Існував ще специфічний ритуал для запобігання поверненню того, хто вже відійшов в засвіти, особливо якщо відходила в засвіти відьма. Над померлим ставили 3 свічки і тричі хрест-навхрест переливали над ними стрітенську воду. Вірили, що такі вже душі, грішні, вже не повернуться на цей світ. Ну, в сучасності, шановні глядачі, так само від всіх цих бід ми можемо використовувати цю стрітенську воду. Напишіть в коментарях, чи ви колись її використовували, скільки насправді вона стоїть, чи вона дійсно так довго може залишатися свіжою, як про це кажуть етнографічні джерела і, зрештою, свідчення кажуть про це. Кажуть, що якщо поставити її десь там в льосі, якщо її тримати, то вона буде дуже довго залишатися цією свіжою водичкою.
Якщо ви починаєте якісь справи нові, якщо ви покупку якусь робите, то так само цією стрітенською водичкою перед тим, як розпочати користуватися цією річчю, яку ви придбали, якщо вона дорога, коштовна, то можна так само кропити це. Придбання якогось транспорту, якщо у вас є, то так само можна стрітенською водичкою кропити свяченою. Звісно, дівчата та жінки вмиваються стрітенською водою, щоб бути красивими. А в мене на сьогодні все. Вітаю вас зі святом Стрітення. Будьте здорові, до нових зустрічей!